Як правильно харчуватися на інтервальному голодуванні для того, щоб скинути? Дорога Галина, підкажу вам три правила інтервального харчування. Правило перше. Під час вікна голоду взагалі нічого не їжте. Можна пити тільки чай, каву, без цукру, без цукрозамінника навіть спробуйте, без молока, без нічого. Чорна кава, чай і водичка. Під час вікна голоду, це правило номер 2, не їжте все впідряд. Дуже важливо сконцентруватися на тому, чого їсти не можна під час інтервального голодування. Тому що якщо ви під час цього прийому їжі наїстеся солодощів, цукрів, вуглеводів, то просто без сенсу голодувати, і ви будете голодною. Власне, правило третє. Закінчуйте ваше вікно прийому їжі жирами. Це може бути жирний шматок м'яса, салат, і обов'язково в кінці випити чаю або кави з десертом, кето-десертом. Таку жирову бомбу з'їжте. Наприклад, маскарпоне з еритритолом і з горішками або з ягодами. Щось таке жирне, щоб ви наїлися і вам вистачило цієї енергії аж до наступного прийому їжі. І четвертий бонусний лайфхак для вас, Галино. Сховайте в холодильнику, на кухні все те, що буде на вас кидатися, коли ви тільки заходите на кухню. Щоб у вас не було спокуси з'їсти чогось забороненого. Тоді вам вдасться схуднути на ваші 10 кілограмів.